В Польщі почали зникати українські чоловіки, і їх подають в розшук. Ось дивіться, виходжу з дому, дивлюсь. Зник чоловік української національності, останній раз бачили 15 туди-сюди, зріст, тіло, туди, от. Зникають чоловіки. От ви кажете, я вам знімаю відео, що депортують чоловіків, непонятно, де вони зникають і так далі. Тобто офіційно інформацію на столбах вішають. Дивіться, офіційно інформації про це ніде немає. Тобто ви кажете мені, де підтвердження і так далі. А нема підтвердження, це робиться дуже тихо. Щось десь накосячив чуть-чуть, зробив щось не так, з документами щось чуть-чуть чуток не так, все, відвозять. Тобто, по факту треба зробити протокол, провести суд і так далі, щоб депортувати людину. Але ніхто цього не робить. Поняла? Вони беруть просто до українського кордону відвозять, передають українським погранцям, а все, і там правду ищи свищи. Поняла? А це прям, ну, відбувається вже прямо зараз. Я вже, ну, це я перший раз бачу таку об'яву, що на столбі вже прям пишуть, пропав чоловік, не можуть знайти вообще. Але в інтернеті дуже багато інформації про це, і ніде нічого офіційно немає. Вчора ми тільки проводили лекцію з нашим юристом, і вона займається цими справами, і дуже багато чоловіків з Польщі депортовані в Україну. Отаких молодих пацанов просто. Чого так робиться? Європа, ну коротко, Європа себе захищає. Яким чином? Вона відправляє не жінок, звісно, а українських чоловіків в Україну по одній простій причині. Чим довше буде стояти фронт в Україні, тим довше, довше буде Європа в безпеці. Вони думають, не розуміють, що Рашка в один момент прийде і тут їх жахне. Понімають. І вони намагаються це максимально відстрочити. А як це відстрочити? Що своїми руками? Ні, звісно, з руками українців ще й в Україні. Отак. Ви думаєте, України з Євросоюзом ніяких домовленостей нема, по тому, як чоловіків в Україну відправлять? Звісно, є. Тобто, ну, хватить вже бути наївними. Ситуація насправді дуже плачевна. В Польщі одна з найвищих безпек взагалі в Європі. Насправді. Десь тип пропав, не можуть знайти з 15 числа. Вже сьогодні 28 листопада зараз. Коротше, жесть.